Як говорить координаторка волонтерського осередку «Шостка-Добро» Світлана Субтельна, першочергове завдання їх центру – це волонтерська допомога захисникам України. Велику її кількість відправили волонтери на минулому тижні для воїнів-земляків, які нині перебувають на фронті.
Було відправлено через пошту, відправлено автомобілями. Дуже велика кількість допомоги. І ми зосереджувались не тільки на продуктах харчування, а саме на грілках хімічних, на разових душах, на устілках теплих, носочки, термобілизна, пристрої для того, щоб була оптика у хлопців, газові балони, величезна кількість запчастин.
Окремі пакунки волонтери спакували для захисників із інших підрозділів.
Ви бачите обігрівачі для ніг і щоб можна було приготувати швидко мівіна, і ось такі смаколики, і носочки, обов'язково оберег, мокрі серветки, сухі душі, сальце перекручене нашими <laughs> господарочками з чесночком і устілки.
Також для захисників насмажили млинців, принагідно до свята Масляної.
І все, що потрібно, все до них поїде.
Також нещодавно для кожної родини загиблого земляка-захисника виготовили фото.
Для того, щоб місто знало родичі наших хлопців, заради яких є сьогодні. Тобто на будь-які заходи, коли вони будуть приходити, батьки, мами, діти, то у них буде обов'язково ось так знаходитись фотографія, і всі будуть знати, чиї це батьки, чи це ті діти.
Такі фото вже отримали Олександр Сергієнко та Василь Фоменко, батьки загиблих героїв Костянтина Сергієнка та Олександра Фоменка.
А хто буде захищати? І пішов знову. І в сімнадцятому році під Новотошкою Луганської області загинув. Був снайпером. Він був автоматником, кулеметником, тобто професіональним, гранатометником і в кінці був снайпером.
У чотирнадцятому році приймав участь в АТО. Загинув у вісімнадцятому році. Льотчик першого класу, звання майор.
Батьки загиблих воїнів також є волонтерами центру. Так, наприклад, Світлана Кондратенко, мама героя Василя Кондратенка, який загинув у дві тисячі чотирнадцятому році, вдень плете маскувальні сітки, а ввечері випікає хліб та кекси.
Для наших хлопців.
Щоб чимось допомогти. Вони ж, вони нас захищають, вони віддають там на передовій своє життя за нас, а ми хоч чим-то повинні допомогти їм, щоб зберегти їхнє життя. Ми плетемо і молитви читаємо, щоб зберегти, щоб ангел-охоронець зберіг наших воїнів, всіх воїнів, все, весь український народ, щоб Господь Бог поміг нам вигнати проклятого ворога з нашої території, щоб настав мир з нашою перемогою.
Також волонтери-освітяни центру спільно з старшокласниками створили електронну книгу пам'яті про загиблих земляків-захисників України.
Нашою вчителькою, нашими вчителями, які були ініціаторами, Тетяною Дубровною, це і Шевченка Людмилою, це вчителі ліцею, і наші волонтери. Завдяки їм, які до цього при, при, залучили дітей, старшокласників, була створена книга пам'яті. Відкриваємо. Фотографія. Це у нас Алєксєєнко Іван, і ви можете ознайомитись з його біографією. І так про кожного нашого захисника, який сьогодні є ангелом нашим, є інформація.
У книзі пам'яті є імена не лише мешканців Шосткинської громади, а й мешканців Шосткинського району.
Тут є декілька хлопців, які не з нашої Шосткинської громади, а з Ямполя і з Ізбуди. Але приїхали їх мами і сказали, ми просимо вас і наших синів так само внести до книги пам'яті і розмістити фотографії на стелі. Прошепочи молитву за солдата. І, звичайно, відмовити ми не можемо нікому.
Книга пам'яті створена таким чином, що її можна доповнювати.
Керівник проєкту зробила так, що можете дописати про будь-кого, а вона потім, якщо цієї інформації немає, то вона внесе в біографію.
На постійному зв'язку волонтери перебувають із родинами хлопців, які нині проходять лікування після поранень. Тому, як говорить Світлана Субтельна, нині є потреба у розхідному матеріалі, який небайдужі мешканці громади можуть приносити до волонтерського центру.
Ось сьогодні потрібен, простинку поклали, якась там перев'язка, щось, а завтра це все витягнули, ніхто його не буде прати і все. Тому е, ми відправили вже у три шпиталі. І якщо у вас, шановні шосткінці, є можливість приносити е, простині, е, рушнички, це не обов'язково повинно бути нове.
Але чистеньке, ну і в такому стані, щоб нам не стидно було послати. Е, і пододіяльники, і ось це у нас тут є, і оцей ящик – це вже останнє, що ми назбирали, і будемо висилати. Тому, якщо у кого є можливість, будь ласка, приносьте. Для шпиталів, для лікарень, е, все це дуже-дуже потрібно. Цей, скажімо так, я його називаю розходний матеріал.
Місцеві волонтери впевнені, що перемога стане можливою лише якщо докладати для цього спільних зусиль.